Починається сесія.
У нас є пропозиція продовження. Сесія є правомочною. Є пропозиція розпочати засідання 13-ї сесії міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Шановні депутати, склали традицію вшанування хвилини мовчання пам'яті загиблих.
Діти стоять.
6.05 день народження.
Вирішили не помічати дітей, да?
Яриновського Юрія Леонідовича, якого було день народження 8.05. 18.05. І нашого ювіляра Руслана Микола Денисовича, якому виповнилося 70 років. І Шокану Микола. 29.05. Так, будь ласка. Будь ласка, Юрій.
Добрий день, шановні присутні. Я взагалі переживаю завжди, коли стоять діти. З якого питання зараз наші дітки кам'янецькі тут зараз стоять і з цими лозунгами? Якщо це питання стосується продовження договору по вулиці Чехова, то ми ж на сесії, ми на комісії це питання розглянули. Сьогодні деякі сили хочуть зробити шоу з сесії. Діти вивели дітей. Хай би діти віддихали, канікули.
Нащо втягувати дітей в ці політичні ігрища? Тим більше, що я вам скажу, як мешканець, як забудовник, який виїжджав туди на місце, ми зустрічалися з людьми, ми казали, що там у вас гуляє там 3 футбольних поля, там дитячих площадок можна зробити ще на 4 дома. І сьогодні пішли сьогодні вам на зустріч, на комісії, і ви сьогодні все одно робите це шоу. Я от сьогодні хочу заявити, Михайло Степанович, що треба робити все по закону, тому що ми відхилення ці закони робимо, і воно, виходить, вилазить боком нам. То я хочу сказати, що якщо відповідає державним будівельним нормам, а воно там відповідає будівництво будинку, а площі у нас немає, то я своє рішення міняю категорично проти цих шоу. Значить, я буду просити депутатів підтримати продовження договору оренди і будувати там будинок, тому що там хватить на 3 дитячих площадки, і там буде затишно, і все буде добре. І ми, депутати, проконтролюємо, що там буде гарні дитячі площадки. А оце все там сонце закриває, ще щось ці шоу робити. В конце концов, давайте тоді, раз ми устраиваємо шоу, то будемо робити все по закону. Дякую.
Так, будь ласка.
Якщо хтось з протестуючих має якусь особливу думку, хай виходить, встає там, дежурить, а дітей прохання забрати. Діти повинні бути зовсім в другому місці і не можна їх залучати до цього. Так що в мене прохання, хай хто привів дітей, забирайте їх звідти, а самі стають і що хочуть роблять.
Питання на порядку денному. Питання у нас знаходиться в земельних питаннях, а ми маємо розглядати зараз перелік питань, які не пов'язані з землею. Абсолютно. Тому для початку сесії, я думаю, що діти мають постояти в коридорі, а потім вже хто буде виступаючий, вийти подивитися. Картинку зробили гарно дуже, намалювали тут.
Зачем детьми прикрываться? Кого выставили, не детей, что ли? Делать
Так, шановні депутати, які пропозиції? Розпочинаємо сесію чи ми її не розпочинаємо?
Так стоять вже 3.10.2010 року.
А морального права нема, не можна так робити, от дітей отак експлуатувати, ставити.
Депутати не помічають. Так, ще одне. А ви дитячі площадки забираєте, майданчики забираєте в дітей. То ви понімаєте це чи ні? А куди дітей вести? Ми перед міськвиконкомом зробимо дитячий майданчик. І ларьки ваші докупи позбираємо. У мене є регламент. Добре, що тут вже старший згадала про регламент.
Шановні депутати, пані Кохановська, я вас прошу, ви не являєтесь депутатом, прошу дотримуйтеся відповідної етики при засіданні.
А ми дотримуємося відповідної етики нашого міста Кам'янця-Подільського.
Ми переходимо до розгляду питань, які не пов'язані з землею. Я прошу вас, не робіть шоу, дайте попрацювати. Коли буде розглядатися питання, тоді будете говорити і висказувати. У нас нагальних питань дуже багато, які потребують розгляду.
Шановні дорослі, звертаюсь до вас ще раз. Заберіть дітей для того, щоб ми могли проводити сесію.
Несіть шини. Як це не призиває? Це правда реаліті життя. Ринок прийшов з шинами, все швидко вирішили. Значить, треба шини. Вже не завтра. Це реальність.
Обязательно, обязательно. Я обіцяв, але без шоу обіцяв. І коли ми говорили, я мав утриматися. Але зараз, відверто кажучи, коли це проходив розряд шоу, ні.
Це наша реальність.
У вас все шоу виходить.
Піар і шоу кругом, да.
Як тільки людей стосується, так зразу піар і шоу.
А у нас називається шоу.
Шановні, міліція є, щоб вивели Кохановську з залу?
А до чого Кохановська?
Вона мішає працювати сесії.
Я вибачаю, сесія ще не розпочалася.
Сесія вже розпочалась.
Ні, ваша ще не розпочалася. А вона тільки попробуй вивести. Я її завтра розповім.
Пропозиція поставити на голосування регламенту. Дайте їй зауваження.
Я себе нормально сесія ще не розпочалася.
Якщо вона не буде далі порушувати, значить голосуємо за те, щоб її виключити.
Депутати ще не проголосували про відкриття сесії.
Так, шановні пані Кохановська, я вам офіційно заявляю, роблю вам зауваження вести себе достойно присутності сесійної зали, коли йде сесія.
Беру приклад з мера.